Щоб мати приблизно ось такі плоди, потрібно кожного року проводити безжальну обрізку. Ось вона перед вами. А слідуюча гілка ще чекає свою чергу. Така обрізка зменшує ймовірність захворювання дерева, збільшує плоди, покращує їхню якість, смак, цукристість. Ще раз наголошую, не жалійте гілок, проріджуйте і залишайте в основному бруньки плодові. Їх цілком вистачить для вас і для вашої сім'ї, щоб ви смакували гарними плодами. Загущене дерево – це не дерево, а кущ. А на кущах великих плодів не буває. Омолоджуйте, понижуйте і проріджуйте. І матимете щедрий врожай.